Виходить, що мо- е, без співпраці між корпораціями і державами нічого не буде. Навіть якщо якась корпорація розробить яку, якийсь мега концепт на кшталт е, вашої нової архітектури людства, яку ви зробили зі своїми колегами, але без підтримки держави як частини держави, якщо держава не зробить це частиною державної політики, ваш концепт, то зрештою і успіху ніякого не буде.
Ну, це, дивіться, оце у вас, так би мовити, уявлення з того, з минулого, що держава являла собою таку потугу, яка за рахунок монополістичного надання інфраструктурних послуг отримала основний зиск.
Так.
З моменту, коли корпорації виходять на арену і політики, і економіки, вони купують державу, і значним чином політика виробляється вже не державою, а олігархічними структурами. В Україні вже давно держава нічого не продукує. Продукує або олігархи, або ніхто. От що спродукувала держава?
Тобто на сьогоднішній день в- всі сучасні держави такий е, б- м, архаїзм, як ви вважаєте?
Ну, десь це просто може бути в тій чи іншій гармонії, як от намагаються зробити Сполучені Штати. Європа, яка, або і Китай. Сполучені Штати і Китай, вони пішли через цей шлях. Союз держави і корпорацій. Європа не пішла цим шляхом, тому в неї наука занепадає. Ви про це не знаєте, да, що наука в Європі сьогодні занепадає?
А в Америці хіба не так? Більше того, ми ж бачимо, як посварився Маск з Трампом.
А, і дивіться, Китай, Америка, Європа.
Так.
Тобто ми можемо говорити про занепад і в Європі, і в Америці, і про стрімке зростання в Китаї. Чому? Комуністична партія нікуди не дівалася. Вони дозволили розвитися мегакорпораціям, які взяли на себе технологічні складові при контролі держави, яку очолює комуністична партія. Тобто взагалі ідеологія значення не має. От, от цього ж не любить ніхто.
Угу.
Будь-яка ідеологічна партія от такого твердження ідеологія значення не має, не любить. Тому що це нівелює сам фундамент партії.
Сергій Аркадійович, але ж ви не можете не знати, що корпорації, в- вони м, е, м, наділені ще більшими правилами а, і ще більшою ідеологією, аніж будь-яка держава. І там шаг вправо, шаг в- крок вправо, крок вліво – це вже розстріл.
Дивіться, на сьогоднішній день все, що на вас, все, що у вас вдома, і все, всі інфраструктури давно вже не робляться ні державами, ні муніципією.
Так. Да. Угу.
Вони робляться корпораціями.
Угу.
Наше життя складається винятково з того, що зроблено корпораціями. Все те, де ви стикаєтеся з державою, вас розчаровує, бісить, заганяє в глухий кут.
Угу. А, а скажіть, а корпоративна культура – це не частина диктатури?
Як не дивно. Диктатура виникає в будь-якій ситуації, чи у вас корпорація, чи у вас держава, чи навіть коли у вас розподілена цифрова мережа. От як сьогодні в Україні здійснюються, наприклад, санкції?
Через цифровий фашизм.
Угу.
Вас же не садовять тюрму, вас не репресують, просто-напросто навколо вас створюють ситуацію цифрового фашизму. Вам обмежують цифрове спілкування повністю, прикривають картки, можливості користуватися електронними різними послугами. А так, будь ласка, і за кордон виїжджати, якщо ви до цього не за кордоном. Да? А так, будь ласка, існуй далі.
А корпорації хіба не так діють?
Точно так само. Тобто питання тут не в державі, а у відсутності республіки, яка би могла дозволити вести комунікацію корпораціям, державам, інтелектуальним групам, технологічним групам, технопаркам і так далі, і так далі. Тобто, коли це все стягується і вибудується республіка, яка виясняє, навіщо нам бути разом. А якщо нема навіщо, то зробимо іншу конфігурацію. Оце і є, власне, республіка, яка змінює свій контекст. Тому що у нас же довгий час республіка дорівнює держава, що неправда. І ніколи не було правдою.
Ну, все, що ви кажете, якраз укладається в цей концепт стосовно того, що корпорації будуть володіти країнами, континентами.
І, дивіться, і корпорації також, не лише корпорації.
Так. Угу.
Просто держава перестане бути монополістом. Це не означає, що вона зникне.
Угу.
Слава Богу, держава ще, держави ще дуже довго будуть. Просто вона втратить монополію на дуже багато інфраструктурних послуг.
Угу.
Оце є той момент, доля якого зараз вирішується, в тому числі у цій війні.
А якщо держава буде продовжувати регулювати надання послуг?
Значною мірою в певних царинах продовжуватиме.
Так.
Якщо ми не домовимося про інше. Тому що безліч регулювань можуть бути теж віднесені до корпорацій. Причому це їм може поставлено бути як завдання, та ще й в конкурентному середовищі.
Угу.
От я не впевнений, що комунальні послуги має надавати держава чи муніципія. Це мають робити корпорації, але в конкурентному середовищі і з, так би мовити, моніторингом, контролем широкої громадськості, яка теж буде організована корпоративним чи колективним чином.
Угу. Угу. А, а хто тоді має утримувати армію? Держава чи корпорації?
Хороше запитання, але сьогодні ця ж війна показує, що корпоратизація дронової армії пішла на користь швидкому виникненню і запровадженню нових технологій. Якби це продовжувала робити держава, ми досі були б там, де були в двадцять другому році. Держава ж усе позабороняла. А потім
Чому держава, Президент Зеленський ініціював створення смарт-держави, смарт-послуг? Ви ж пам'ятаєте, що цей процес почався ще до війни.
хто зробив, хто зробив дронову армію? Держава чи корпорації?
Ну, президент виступив з закликом, давайте, нам потрібен мільйон дронів.
Дуже довго президент не виступав з такими закликами, а хотів контролювати це все. І до, до двадцять третього року, де ситуація показала, що держава не справляється з цим.
Ну, держава надала можливість.
Тому що так по Конституції держава дозволяє або забороняє, вона змушена була визнати, наша українська держава, що вона не спроможна відповідати вимогам війни.
Появиться корпорація. Так. Угу. Угу.